Ще море так близько, чайки в небі так низько, молоді капітани
Хочемо, щоб Миколаїв і Миколаївський регіон процвітали і ставали прикладом для інших міст.
в нашім місті ростуть. Буг південний до моря свої води прямує, в назвах вулиць бульвар.
Сьогодні ми разом з нашими колегами з Данії, Миколаївська міська рада, Миколаївська обласна війська адміністрація, ми приходимо тут до символічного муралу, який показує, що ми дуже різні з Королівством Данії, але дуже рідні. І ця війна, жахлива війна з усім її горем, на жаль, принесла в нашу країну біду, але принесла нам таких важливих і надійних партнерів, як Королівство Данія. Тому дякуємо народу Данії, і цей мурал, він є нагадуванням черговим миколаївцям про те, що Данія разом з нами, Данія нас підтримує, і ми дякуємо Данії.
Я хочу повернутися додому і знову проїжджати місто тону. І добре біля того я їду.